Вітаю, середа, 28 лютого, і ви дивитеся Капрі Ньюс. З вами у студії працює Анастасія Бруковська, і сьогодні обговоримо такі теми. 4 ракети по центру міста. Вночі ворог обстріляв Покровськ. Жахливо прийшла. Справа в тому, що мене просто хвилею з ліжка знесло. Вікна вилетіли, я просто в шоці. На пожежі у Водянському загинула 96-річна жінка. Рятувальники назвали причину займання. Не ремонтують, бо чекають кращої погоди. Мешканка Динасу уже 2 місяці чекає на ремонт дірявого даху.
Ото як пішов дощ, ото ж великий дощ йшов. До того, ну я розкажу, до того текло, що я не знала, була на кухні, а тоді як приходжу, у мене полспальні води.
У Добропіллі виявили один випадок захворювання на сальмонельоз. Як розпізнати та попередити.
Захворювання виникає, ну, заразитися можна через м'ясо, рибу, яйця, молочні продукти, якщо вони неправильно приготовані або неправильно зберігалися.
Небезпека спалювання сухостою. У Покровську вогнеборці провели роз'яснювальну роботу серед населення. Правильно, все ж таки треба проводити такі заходи, щоб люди знали, що не можна цього робити. 320 золотих медалей за рік. У Києві пройшло нагородження найкращих спортсменів Донеччини.
Дуже важливо відзначити кращих із кращих. Кожен із вас віддавався на повну і робив можливе і неможливе, щоб сьогодні стати найкращим.
Сьогоднішня ніч виявилася вкрай неспокійною для мешканців Покровська. Серед ночі ворог спрямував на місто 4 ракети. Про наслідки вже готові розповідати мої колеги.
Покровськ, центр, 28 лютого. Саме такий вигляд він має після обстрілу, який стався приблизно у першій годині ночі. Окупанти випустили по місту 4 ракети, повідомили у поліції. Значних руйнувань зазнала будівля Донецького національного технічного університету. До повномасштабного вторгнення тут здобували різні професії тисячі студентів. У 2022-му заклад було евакуйовано до більш безпечного регіону.
Вот, его сбили, этот самолет.
Також значних руйнувань зазнав один з навчальних закладів міста та палац культури.
Внаслідок обстрілу міста Покровськ, який відбувся вночі 28 лютого, виникла пожежа зруйнованих будівельних конструкцій між першим та другим поверхом триповерхової адміністративної будівлі. На місце події виїхали рятувальники 9-го державного пожежно-рятувального загону, які локалізували пожежу на площі 42 квадратних метри. На даний час триває ліквідація пожежі.
Загалом було пошкоджено близько 15 житлових будинків. Мешканці кажуть, було дуже гучно та страшно.
Жахливо пройшла. Справа в тому, що мене просто хвилею з ліжка знесло. Вікна вилетіли, я просто в шоці.
Взагалі намагалися спати. А потім раз бабахнуло, потім наступний раз як бабахнуло, у нас все скло повилітало, все в хаті.
Воно так шандарахнуло, у мене диван ось так затрясся, у мене просто вишибло, ну як, двері відчинились чомусь. У мене було на квартирку відкрито вікно у кухні і в спальні, і у мене через це, напевно, нічого не відбулося. Ось цією хвилею, ну просто. Ой, я досі дихати не можу. Це дуже страшно, це дуже страшно.
Только легли спать, и сильный взрыв.
Тільки лягли спати і сильний вибух.
Испугались, давай искать место, где две стены, это правило двух стен.
Злякалися, давай шукати місце, де дві стіни – це правило двох стін.
Второй раз шандарахнуло, посыпалось все, слышим, и на улице все посыпалось, и в квартиры посыпалось, и у соседей посыпалось.
Другий раз шандарахнуло, посипалося усе, чуємо, і на вулиці усе посипалося, і у квартири посипалось, і у сусідів посипалося.
Ну, в общем, напугались, понятное дело, до смерти.
Ну, налякалися, зрозуміла річ, до смерті.
Я сидела, такой ступор вообще, думала, в себя не приду.
Я сиділа, такий ступор, взагалі думала, до тями не прийду, не розумію і все.
Вот не соображаю, и все.
Ось так ось стан. У людей буває стрес, паніка, кричать, плачуть, а у мене ступор, нічого не розумію і все.
Вот такое вот состояние. У людей бывает там стресс, паника, кричат, и плачут. А у меня вот ступор, ничего не соображаю, и все.
Зранку біля будинків, що зазнали пошкоджень, одна з благодійних організацій розпочала видачу гуманітарної допомоги.
Громадська організація «Аваліст». Сьогодні для постраждалих видаються гігієнічні набори. Набори дуже гарні, великі, близько 100 наборів гігієни і розрахована на категорію людей, які постраждали. Тобто всі можуть отримати ті, хто постраждав після цього прильоту.
На щастя, інформації про загиблих чи поранених не надходило.
Далі дізнаємося про оперативну ситуацію в області.
За добу ворог атакував область 1561 раз, цивільне населення – 11 разів. Армія РФ обстріляла 9 населених пунктів. Місто Гірник, селища Гостре, Курахівка, Очеретине, Щербинівка, села Клебан-Бик, Острівське, Предтечине, Рубіжне. Загарбники гатили керованими авіабомбами, ракетами, РСЗВ «Смерч», артилерією. Пошкоджено 21 цивільний об'єкт, 14 житлових будинків, 2 зерносховища, господарські приміщення, автомобілі. Дві керовані авіабомби КАБ-250 Росія скинула на Острівське, зруйнувала зерносховища. З артилерії окупанти обстріляли Гірник, вбили людину, ще 5 цивільних осіб зазнали поранень. Пошкоджено приватний будинок і 2 авто. Клебан-Бик російські нападники накрили смерчами, пошкодили 11 приватних осель. Крім того, сьогодні після опівночі ворог поцілив 4 ракетами по Покровську. Руйнувань зазнали університет, школа, 10 багатоквартирних і 4 приватних будинки, пошта, 2 адмінбудівлі, будинок культури, теплотраса. На цей час інформації про постраждалих не надходило. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
27 лютого ворог обстріляв зі ствольної артилерії Курахівську громаду. У зоні ураження опинилося приватне підприємство. 32-річний співробітник через отримані тілесні ушкодження помер дорогою до медичного закладу. Ще трьох чоловіків та двох жінок віком від 55 до 70 років ушпиталили з осколковими пораненнями кінцівок та шиї, переломом, розривом артерії та проникаючими ранами грудної клітини. Один з постраждалих наразі перебуває у важкому стані. Крім того, вибухами пошкоджено будівлю підприємства та автомобілі. Також внаслідок сьогоднішнього ворожого обстрілу Курахового пошкоджено пожежно-рятувальну частину. Внаслідок удару вибуховою хвилею пошкоджено скління вікон та дверей у гаражному приміщенні, підвісну стелю у службових приміщеннях. На щастя, особовий склад та техніка не постраждали. На пожежі у Водянському загинула 96-річна жінка. Рятувальники назвали причину займання.
Вчора вранці, 27 лютого, у селищі Водянське Добропільської громади сталася пожежа, внаслідок якої загинула літня жінка.
О 7:15 було виїзд підрозділу до СМТ Водяне, вулиця Паркова. По прибуттю за зовнішніми ознаками встановлено, що пожежа виникла всередині будинку на площі 8 квадратних метрів. Під час розвідки було знайдено в кімнаті на підлозі без ознаків життя хазяйку помешкання 1928 року народження.
Рятувальники вгамовували пожежу понад 2 години.
Локалізація пожежі відбулася в 8:29, ліквідація в 9:38. Пошкоджено перекриття на площі 8 квадратних метрів, речі колишнього використання та меблі. Причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення.
Остаточні наслідки пожежі наразі встановлюються.
ЗСУ стабілізували лінію оборони на Авдіївському напрямку. За минулу добу в операційній зоні було відбито 25 атак ворога. Спроби наступальних дій росіян у районах Новомихайлівки та Роботиного не мали успіху. Не ремонтують, бо чекають кращої погоди. Мешканка Динасу уже 2 місяці чекає на ремонт дірявого даху. Розбиралась у цій ситуації наша знімальна група. І знову про проблеми звичайних мешканців та бездіяльність чиновників. Галина Васильівна, що мешкає в одній з багатоповерхівок у районі Динас, уже була героїнею нашого сюжету. Уже декілька місяців вона безуспішно бореться з грибком на стінах та калюжами у власній квартирі. Чисельні звернення до контактного центру і до керуючої компанії так і не допомогли.
Ото як пішов дощ, ото ж великий дощ йшов. До того, ну я розкажу, до того текло, що я не знала, була на кухні. А тоді як приходжу, у мене полспальні води. Я тоді, значить, почала, ото з 11 часов до 2 часов я викручувала, носила воду туди. Бігла, я вам покажу, ото де шифонер, шифонера так бігло, по стіні бігла вода. Вона прислала слесаря, Саша прийшов по лісі, каже, вас, каже, козирьок одірвала.
Місяць тому, коли ми намагалися розібратися у цій ситуації, конкретної відповіді від ФОП Ковальчук ми так і не отримали, адже та була у відпустці. Та й Галина Васильівна досі не знає, чи чекати їй на допомогу взагалі.
Ось вона приходить з відпуска. Приходить, дзвонить. Два слесаря прийшло, ну Сашка не було. А, дайте ключ на чердак. Я дала, значить, ключ. Вони полізли, нічого не сказала. Я говорю, у мене, я фотографувала там знизу, ніякий козирьок у вас не відпав. Що мені робити? Ось дощі підуть, ну що мені робити? Мені ж то жалко. Все таке, я плачу, причому я плачу, в мене все мінус. Я капрі везала, капрі.
Нагадаємо, ФОП Ковальчук фігурує у наших сюжетах уже не вперше, адже із проблемою дірявого даху через бездіяльність керуючої компанії мешканці Динасу до нас звертаються уже не вперше. Пані Тетяна на дзвінки журналістів не відповідає уже давно, тож намагаємося зв'язатися з керуючою компанією «Комфорт», яка також приймає участь у псевдоремонті даху. І уже не дивно, що на питання, коли все ж таки розпочнуться ремонтні роботи, конкретної відповіді ми не почули.
Я вам нічого не можу сказати, коли. Будемо дивитися по погоді.
Буде стояти хороша погода на цьому і на наступному тижні, щоб просохла покрівля. Ми слідкуємо, щоб в неї не текло, там лежить клейонка. Слюсарі ходять періодично, дивляться за цією клейонкою, щоб не протікало.
За словами директорки керуючої компанії «Комфорт», ремонт даху сьогодні не дозволяє зробити нестабільна погода. Проте, як бачимо, за вікном уже більше тижня стоїть сонячна погода. І дощів у найближчий час синоптики не прогнозують. І ця проблема виникла не вчора і не тиждень тому.
Там все полягає в тому, що потрібно розібрати парапет. Розумієте? Сьогодні ми почнемо розбирати парапет, завтра піде дощ. Що я буду робити? Я людей затоплю з п'ятого по перший поверх.
Тож, скільки ще часу знадобиться керуючим компаніям, аби виконати ремонт даху, невідомо. Ну а поки Галині Васильівні не залишається нічого, окрім як вичерпувати воду після кожного дощу та сподіватися, що час на вирішення її проблеми все ж таки знайдеться. Кабмін призначив Андрія Даника ТВО голови ДСНС України. До цього він займав посаду заступника керівника Державної служби України з надзвичайних ситуацій. У Добропіллі виявили один випадок захворювання на сальмонельоз. Як розпізнати та попередити? Дивіться далі. Протягом 2023 року у місті Добропілля було зареєстровано 5 випадків захворюваності на сальмонельоз. З початку поточного року вже зареєстровано один випадок. Як повідомляють у Добропільській МВА, ймовірним джерелом інфекції стало споживання необроблених курячих яєць.
Сальмонельоз – це кишкове інфекційне захворювання, яке супроводжується такими скаргами, як на загальну слабкість, нудота, блювота, високе підвищення температури тіла до 40 градусів, рідкі випорожнення, біль у животі.
Найчастіше інфікування відбувається через вживання в їжу заражених мікробами продуктів.
Захворювання виникає, ну, заразитися можна через м'ясо, рибу, яйця, молочні продукти, якщо вони неправильно приготовані або неправильно зберігалися.
При появі найменших ознак захворювання слід негайно звернутися до медичної установи. Самолікування у таких випадках недопустиме.
Якщо є такі скарги, то звертатися до сімейного лікаря, сімейний лікар вже направить на госпіталізацію до інфекційного відділення. У відділенні хворі отримують всю необхідну терапію, тобто це проводиться дезінтоксикаційна терапія, хворому вводяться розтвори, також антибактеріальну терапію хворі отримують, препарати такі як сорбенти, такі як ферменти, ну і все необхідне у відділенні є.
Лікарі зазначають, перед вживанням їжі необхідно ретельно промивати очищеною водою фрукти, овочі, а також м'ясо та субпродукти. Не пийте сире молоко та продукти, приготовані із сирого молока. Ретельно мийте руки, посуд та кухонне приладдя. Не вживайте яйця у сирому вигляді та не купуйте брудні яйця зі слідами посліду на шкарлупі. Це допоможе вам зберегти здоров'я та уникнути інфікування різними захворюваннями. В Україні ветерани отримують можливість безкоштовно протезувати зуби. Учасники бойових дій, люди, які отримали інвалідність через війну, і деякі категорії військових зможуть безкоштовно отримати послугу протезування зубів у лікарнях, незалежно від їхньої форми власності. Держава компенсує лікарням витрати на зубопротезування ветеранів через Національну службу здоров'я України. На пілотний проект заклали 750 мільйонів гривень. Небезпека спалювання сухостою. У Покровську вогнеборці провели роз'яснювальну роботу з населенням.
Найчастіше пожежі в екосистемах виникають через легковажність мешканців, які нехтують чисельними застереженнями рятувальників. Випалювання сухої рослинності та трави може легко призвести до неконтрольованого поширення вогню. З метою недопущення виникнення пожеж в природних екосистемах рятувальники Покровська провели профілактичну бесіду з мешканцями міста.
Такі пожежі дуже швидко поширюються на значну площу, особливо в вітряну погоду, знищують гектари лісових масивів, шкодять довкіллю, можуть спричинити пожежі житлових будівель та споруд і навіть стати причиною травмувань і загибелі людей.
Співробітники ДСНС закликають не провокувати пожежі в екосистемах та дотримуватись правил пожежної безпеки.
Навіть невелике загорання може стати причиною масштабної пожежі, на ліквідацію якої витрачається чимало часу та ресурсів. В умовах повномасштабної війни в Україні такі пожежі стають додатковим навантаженням на фахівців Державної служби надзвичайних ситуацій.
Люди кажуть, дотримуватися правил потрібно завжди, адже це перш за все про власну безпеку та здоров'я.
Я вважаю, всі це знають, просто не мішало б нагадувати людям. Ви знаєте, ми сюди переїхали, а там в балки стоїть прицеп такий большой. От. І я бачу, що люди тут не палять зовсім листя. Все туди, а потім його вивозять.
У відрах пакети виставляємо. А гілки у нас буває, що виставляють баки, і ми туди відвозимо. Вивозимо, у кого є гілки, пообрізали з дерев. Вивозимо, тож дотримуємося всього. Правильно, все ж таки треба проводити такі заходи, щоб люди знали, що не можна цього робити. Не потрібно так, листя ми не палимо. Ми збираємо і у смітник.
Приїжджає машина, і ми вантажимо.
То, що вони роблять, то правильно може, да. А ну що, думаю, та зараз хлопець сказав, що багаття не розводять, щоб сміття не палить. А це буде добре, да.
Варто нагадати, що за спалювання трави та листя передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу у розмірі від 3060 гривень до 6120 гривень.
320 золотих медалей за рік. У Києві пройшло нагородження найкращих спортсменів Донеччини.
Від початку повномасштабного вторгнення до лав Збройних сил України вступило близько 100 спортсменів Донеччини. 27, на жаль, загинули під час виконання бойових завдань. Проте в області ще залишається значна кількість тих, хто продовжує тренуватися та гідно представляти регіон на змаганнях різних рівнів. Тож нещодавно у Києві пройшов урочистий захід, де відзначили найкращих спортсменів, тренерів, керівників обласних спортивних шкіл та інших спортивних організацій. Привітав учасників президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт.
У вас вже 10 років іде війна. 10 років. 10 років вам реально складно працювати, готуватися. Такі умови потрібно зараз нам рухатися. Рухатись вперед, вірити в те, що ви повернетесь додому. Але все рівно нам потрібно працювати. Нам потрібно перемагати, нам потрібно, щоб на міжнародному рівні Україну бачили і знали. Я вам хочу всім подякувати за плідну роботу. Ще раз хочу привітати тренерів, спортсменів. Давайте вірити, давайте все будемо робити можливо, щоб ви всі повернулись додому. Дякую.
Загалом за минулий рік спортсмени Донеччини прийняли участь у 327 міжнародних змаганнях, де вибороли 320 золотих медалей. На заході у номінації «Спортивна школа року» відзначили спортсменів Мирнограда.
У дитячо-юнацькій спортивній школі Мирноградської міської ради наразі працює 7 відділень: баскетбол, боротьба вільна, дзюдо, легка атлетика, пауерліфтинг, спортивні танці, футбол. У школі займаються 322 вихованці. Представники школи протягом року брали участь у міських, обласних, всеукраїнських і міжнародних змаганнях. Серед тих, хто здобував найбільші результати, слід відзначити майстра спорту України з пауерліфтингу Вероніку Бордюх. Спортсменка здобула дві золоті, одну срібну та одну бронзову нагороду на чемпіонаті світу серед юніорок. У 2023 році 11 вихованців школи здобули звання кандидатів у майстри спорту. По одному вихованцю стали майстром спорту України та майстром спорту України міжнародного класу. У збірних командах України школа представлена вихованцями за напрямками боротьба вільна, пауерліфтинг, спортивні танці.
За словами начальника управління фізичної культури та спорту Донецької облдержадміністрації Володимира Мицика, подібний захід для спортсменів Донеччини проводиться вже втретє.
Дуже важливо відзначити кращих із кращих. Кожен із вас віддавався на повну і робив можливе і неможливе, щоб сьогодні стати Найкращим.
У номінації «Кращий місцевий центр фізичного здоров'я населення. Спорт для всіх» перемогли представники з Покровська. Проте це не єдина номінація, в якій відзначили спортивну спільноту міста.
Переможцем у номінації «Координатор року» соціального проєкту Президента України «Активні парки локації здорової України» стає Ольга Антоненко, координатор з Покровської громади.
Також на заході були нагороджені спортсмени Бахмутської, Мангушської та інших громад Донеччини.
Станом на сьогодні 908 родин уже змогли отримати нове житло за програмою компенсації замість зруйнованого. Видано понад 3 тисячі житлових сертифікатів, гарантій від держави на купівлю нового житла. У роботі більше 10 тисяч заяв. У програмі «Є відновлення» більше 40 тисяч українців отримали кошти на придбання будматеріалів та послуг з відновлення житла загальною вартістю у 3,8 мільярда гривень. Що стосується погоди, то завтра, 29 лютого, у Покровську протягом усього дня пануватиме хмарна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від мінус 3 до плюс 7 градусів. На цьому у мене все. Аби дізнаватися про усі актуальні новини найпершими, підписуйтеся на наш телеграм-канал «Новини Капрі 24/7». Бережіть себе та на все добре.